На Житомирщині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули під час перемир'я на сході України. В обласному центрі віддали шану Андрію Когану, який проживав у селі Висока Піч. Хрещеник Андрія Когана говорить, що Андрій Ігорович був доброю, привітною людиною, завжди намагався навчити, показував приклад іншим.
У нього родився син, мій брат, то він за ним, я як цікавився у своїх хрещених, то він дуже хотів з ним побачитися. Але коли один раз, ну, йому дозволили вийти, він тоді ногу собі зламав. То він побув, він такий радий був, що це просто як, ну, це... Я як побачив глаза, то аж по-другому. А потім, якби, казав, дзвонив, телефонував, цікаво, казав, що все нормально, все нормально, що от скоро повинні приїхати додому, все.
Поховали Андрія Когана на Алеї Слави в Житомирі. Сержант Коган народився 1984 року, служив за контрактом, був командиром відділення мінометного взводу. В останню путь героя провели керівники Житомира та області, громадські діячі, побратими.
Не чекали тільки, що це буде під час перемир'я. Нібито дали шанс для того, щоб мир прийшов на нашу землю. Думали, що хтось покине територію України, той, хто приніс сюди війну. А вони продовжили свою злочинну справу.
Вся Житомирщина, всі територіальні громади сумують, прощаючись із найкращими синами нашої рідної землі.
Загалом в сиру землю 2 липня лягли тіла 6 військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади. За весь час антитерористичної операції на Сході загинули 20 військових з 95-ї аеромобільної бригади.